Слава Україні! Розпочалась 540-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби ворог завдав 8 ракетних та 82 авіаційних удари, здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема і діти. Руйнувань зазнала портова інфраструктура на Одещині, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура Харківської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської та Херсонської областей. За уточненою інформацією, в результаті успішної бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони минулої доби знищено дві крилаті ракети Х-35, Х-59 та 16 ворожих БПЛА «Шахед-136-131». Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулося 20 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Червоної Зорі, Ветеринарного, Козачої Лопані, Гатища, Рогані Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Це, зокрема, Тимоновичі, Блешня Чернігівської області, Тур'я, Степок, Грабовське Сумської області та Вовчанськ, Вовчанські хутори, Охрімівка, Потихонове, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Куп'янська, Петропавлівки, Подолів, Табаївки, Пісків, Радківських, Чернещини Харківської області та Надії Луганської області. Вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Вільшана, Петропавлівка, Чернещина Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Невського, Білогорівки Луганської області та Сіверська Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали близько 20 населених пунктів, зокрема це Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Виїмка, Переїзне, Роздолівка, Пазино Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області, завдав авіаційних ударів в районі Іванівки, Привілля, Міньківки та Білої Гори Донецької області.
Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Андріївка, Біла Гора, Диліївка, Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Олександропіль, Новокалинове, Авдіївка, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема це Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Парасковіївка, Водяне Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Благодатного, Урожайного та Старомайорського Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Водяне, Богоявленка, Вугледар, Пречистівка, Велика Новосілка, Благодатне та Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки та Новоданилівки Запорізької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Омельник, Новоандріївка, Кам'янське, Плавні, Лук'янівське Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів ворога зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Хрещенівка, Новодмитрівка, Миколаївка, Садове, Зеленівка, Берегове, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Російські загарбники посилили фільтраційні заходи на тимчасово окупованій території Херсонської області. Зокрема, в населеному пункті Гола Пристань Херсонської області російські загарбники оголосили заборону на будь-яке переміщення цивільного населення з 15 до 26 серпня в районі між Голою Пристанню та Кінбурнською косою. Проводять масові обшуки житла та перевірка телефонів місцевих мешканців. Головно окупанти зосереджені на стеженні за мешканцями, які мають сім-карти українських операторів мобільного зв'язку. Російські загарбники продовжують захоплювати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів, зокрема і для надання медичної допомоги своїм пораненим терористам. В населеному пункті Шевченківське Запорізької області російські загарбники облаштували територію цивільного будинку під польовий шпиталь, де лікують понад 30 поранених окупантів. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та один по зенітно-ракетному комплексу. Також нашими захисниками було знищено 8 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один зенітно-ракетний комплекс противника.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 480 російських окупантів, знищили 5 танків, 18 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 24 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 27 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!